Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Привіт-привіт! З вами знову Рожеві окуляри і ваші ведучі Меланія Прокопчук та Софія Абрамчук.
Комп'ютерні ігри можна порівняти з епідемією, так швидко вони захопили світ.
А якщо бути в стороні від цього, то можна здобути репутацію зануди.
А це не про нас.
А хтось може сказати, про ігри не треба говорити, в них треба грати.
Але спершу анонс.
Сьогодні в програмі дитяча забавка чи мистецтво боротьби.
Як навчитися діяти швидко і покладатися тільки на себе? У цьому допоможуть аркади.
Чому навчають ігри стратегії?
Переносимо пригоди на новий рівень – віртуальний.
У чому секрет найпопулярнішого жанру екшен?
Ігри для PlayStation. Але спершу дізнаємось, що це взагалі таке.
Логіку і пам'ять розвивають не тільки пазли, є і сучасні методи онлайн-головоломки.
Рожеві окуляри в ефірі. Ми стартуємо. Ох, я зовсім не знаю, як вести нашу сьогоднішню програму.
В чому справа, Софійко, що сталося?
От, наприклад, я розумію, що таке слово «стратегія», а як це пояснити нашим глядачам?
Ну дивись, ти обрала найпростіше. Стратегія – це те, що оточує нас кожного дня.
А й справді, шахи, спортивна гра, для успіху потрібно мати план.
А у відеоіграх стратегія. Не дарма її так назвали.
Мрієте бути командиром великої армії або керувати цілим суспільством, та це лише мрії, не проблема, адже є ігри стратегії. Привіт! Мене звуть Даринка Попко. Ігри стратегії мої улюблені. Я гадаю, що після перегляду цього сюжету ви також їх полюбите. Стратегії – особливий жанр онлайн-ігор, який підійде любителям гарненько подумати. Якщо ви тактик, стратег, обожнюєте захист або усе ж одразу, сенс стратегічних ігор полягає в тому, щоб, наприклад, захистити свій замок чи управляти власною армією. І ще у цих іграх ви можете керувати не одним героєм, а одразу безліччю воїнів, солдатів або робітників. Ігри стратегії допомагають людям, які вчаться на посади, розробляють такі навички, як придумання стратегії та думають, які наслідки можуть бути після тої чи іншої дії. А також ігри стратегії розвивають логічне мислення. Ти думаєш, якою буде наступна дія. Сучасні стратегічні ігри по-своєму унікальні, а окрім логічного розвивають навіть аналітичне мислення, а в якому напрямку гравець буде розвиватися, залежить безпосередньо від типу стратегічних ігор. Вони бувають різні – покрокові, глобальні, містобудівні, у реальному часі, економічні або ж змішані.
Деякі інститути провели дослідження і дійшли висновку, що люди, які грають у ігри стратегії, виробляють в собі корисні якості. Отож, усе йде за списком. Ми вчимося логічно мислити, контролювати наші дії та планувати майбутнє. Найцікавіше, що ніяких вікових обмежень до ігор стратегій не існує. По-справжньому гарна гра допоможе розвинути бажання до того, щоб досягнути поставлених цілей у повсякденних правах. Ігри допомагають знизити рівень стресу, адже коли ти занурюєшся у віртуальну реальність, то так здається, ніби ти забуваєш про проблеми, які існують у реальному житті, та просто відпочиваєш. До речі, ось ще плюси цих ігор. Ви освоїте елементи управління ресурсами, адже більшість ігор стратегій включають ці навички. Ви управляєте грошима, сировинними матеріалами та навіть людськими ресурсами. І те, наскільки добре ви даєте собі раду, визначить ваш успіх. Ігри стратегії достатньо непередбачувані. Ти можеш стати архітектором дивних подій, а також можеш переміститися в іншу галактику або в інше століття. Це додає їм додаткового шару цікавості та глибини, тож подорожуйте навіть віртуально. А з вами була я, Даринка Попко. Па-па!
Згадайте свої дитячі ігри, але не в комп'ютерах, а на подвір'ї з друзями. Оце справжній екшен.
Меланія, говориш, як моя бабуся.
А звідки твоя бабуся знає жанри відеоігор?
Я зараз не про це. От зараз можна на своєму екрані грати, бігати зі своїми друзями.
То давай більше послухаємо про екшен ігри.
Привіт-привіт! Глядачам рожевих окулярів. Втомилися? Впевнена, що ні. Тож поговоримо про ще один класичний вид ігор – екшен. І не оминемо увагою 3D-екшен. Мене звати Мирослава Каваліна, і разом ми дізнаємося, чому екшен найпопулярніший, як змінився за останні роки і чим може бути корисним саме для вас. Словосполучення екшн-ігри дослівно перекладається як ігри дій. Але чому вони так називаються? Перш за все, через швидкість, бо вимагають від гравців точності і миттєвої реакції на те, що відбувається на їхньому екрані. У багатьох іграх цього жанру є різні перешкоди, які треба долати, і пастки, яких треба уникати. Більшість екшн-ігор містять багато сцен боїв з використанням різних видів зброї. Наприклад, Dark Souls. Гравці стикаються з противниками, кожен з яких має різні сильні і слабкі сторони. Але сильних, звісно, більше, інакше було б не цікаво. Mortal Kombat, Hitman, Silent Hill і десятки інших, про які ви точно чули. Це все екшен. А ще в цього жанру є дуже багато піджанрів. Наприклад, стрілялки.
Спортивні ігри та гонки – це теж екшен. А от про 3D-екшен варто поговорити окремо. 3D-екшен – це жанр, де використовується тривимірна графіка. Гравці можуть рухатися у всіх напрямках, можуть взаємодіяти з об'єктами в грі, і це все виглядає максимально реалістично. Так можна зануритись в гру повністю з головою. Наприклад, в Counter-Strike і Call of Duty гравець бачить світ очима свого персонажа. Розповім ще трохи про інші 3D-ігри. Є Tomb Raider. Відома персонажка Лара Крофт досліджує руїни, бореться з ворогами. Або Легенда Зельди. Там гравці виконують місії в різних історичних подіях. Якщо говорити про платформери, то їхній найвідоміший приклад зовсім не сучасний, а в 2D. Це Супер Маріо. Здивовані? Я теж. Багато екшн-ігр мають режим багатокористувацької гри, що дозволяє змагатися з іншими гравцями в реальному часі. І саме за це їх по-особливому люблять, бо можна і знайомитися з новими людьми, і яскраво проводити час зі своїми друзями. Різні рівні складності допомагають залучити гравців з різним досвідом. Якщо ви любите жахіття, то пограйте в жанрі горор. Там гравці мають вижити в умовах жаху, часто з обмеженими ресурсами. А ще хвилювання підігріває той факт, що персонаж гравця має певну кількість здоров'я або життів, яка зменшується від отриманих ушкоджень. І хто знає, що буде, коли вони закінчаться. В екшн-грі кожен гравець може відчути себе героєм, який рятує світ, долає виклики та досягає нових рівнів завдяки своєму швидкому темпу. Вони підвищують рівень адреналіну у всьому організмі, а це корисно для здоров'я. Люди різного віку витрачають дні й ночі на улюблену забаву. Навіть якщо ви граєте тільки час від часу або взагалі не граєте, то вам точно цікаво дізнаватися нове. А рожеві окуляри завжди готові з цим допомогти. А з вами була Мирослава Коваліна. Ще побачимось, па-па!
Картинки подрібнені на шматочки, які потрібно зібрати, з'явилися ще у 18 столітті.
Ми їх знаємо як пазли.
Але нині головоломки не тільки виготовляють з паперу, гуми, тканини, Деревини та навіть металу. Зараз ви можете частинку знайти на своєму екрані.
До речі, найбільший онлайн-пазл має більше мільйона частинок.
А ще ви можете зіграти головоломки, загадки та навіть квести.
Кому не хочеться проводити свій час весело і з користю? Правильно, нікому. Тому я тут, щоб розповісти вам про цікаві ігри-головоломки. Всім привіт! Мене звати Ділбер Хаячієва. І я дізналася одну річ, що головоломки стають дедалі популярнішими, як серед дітей, так і серед дорослих. Все тому, що людям вже набридло сидіти в гаджетах. Насправді існує безліч видів головоломок і мозкових тизерів, які можуть сподобатися і дітям, і дорослим. Наприклад, кросворди чудово підходять для розширення словникового запасу. Пазли допомагають розвивати просторове мислення та логічні навички. Ігри на запам'ятовування покращать концентрацію уваги, а математичні завдання покращать математичні навички. А зараз я хочу звернутися до батьків. Завантажуйте ігри-головоломки з мозковими тизерами для своїх дітей. Нехай це буде весело і захопливо, щоб ваша дитина з радістю робила ці завдання. Покажіть, допоможіть, підскажіть, але не виконуйте завдання замість них. Головоломки дають дітям змогу ставити власні цілі, ухвалювати рішення про те, як вони їх вирішуватимуть, слідувати цим рішенням, оцінювати, чи були їхні рішення правильними чи ні, повторюйте цей процес, поки вони йдуть до своєї мети. І всі ці навички стануть у пригоді їм упродовж усього життя. Гаразд, ми так розхвалили головоломки, час перейти до практики. Знаєте, які ігри найпопулярніші? Зараз я вам розповім про деякі з них. Отож, про Ball. Впевнена, що ви про неї чули. Це така цікава гра, де кулю потрібно закотити до цілі, а доріжка, по якій має котитися куля, знаходиться на квадратиках в будь-якому порядку. Завдання гравця – з'єднати їх так, щоб куля прокотилася по доріжці від початку до кінця траси. І якщо перших 5-10 рівнів все просто, потім гра стає складнішою. Наприклад, з'являються зайві дерев'яки чи зменшується кількість ходів. Ще одна гра Happy Glass. Це така гра, в якій треба заповнити стакан. Якщо він буде наполовину порожній, він страшенно сумує.
Перше завдання – зробити так, щоб вода дісталася до стаканчика. За допомогою цієї гри дуже легко познайомитися з фізикою, адже в ній доведеться враховувати гравітацію, вільне прискорення та інші особливості нашої планети. А щоб дійти до фіналу у грі, треба буде змусити свої мізки добряче попрацювати. До речі, головоломки чудово підходять для того, щоб навчитися бути терплячим. А з вами була Ділбер Хаджієва. Розвивайте свою кмітливість разом з нами. Па-па!
Софійко, ти грала коли-небудь в Subway Surfers?
Звісно, це легендарна гра, вона так затягує.
І не втрачай своїх гравців роками.
До речі, там є персонаж, яким потрібно керувати, стрибати, збирати бонуси, бігати і тікати від ворогів.
До речі, Subway Surfers – це аркада. Думаю, нам варто подивитися більше про подібні ігри.
Це чудовий спосіб провести свій вільний час не тільки цікаво і весело, а й з користю та захопленням. Відгадайте, про що ми? Всім привіт! Мене звати Адріана Меланія Гудзулата. І сьогодні ми поговоримо про аркадні ігри. Аркади – це розвага з цікавою графікою. Ви можете перенестися у віртуальний світ або класичний мультик. А також можете вибрати з багатьох різних місій і героїв. Ви починаєте з легкого рівня. І в міру того, як ви стаєте все кращим і кращим, складність зростає. Головне в таких іграх – це швидкість, тому що часу подумати не завжди вистачає, але результат цього вартий. На мить можна забути про всі-всі свої проблеми. Гра вас точно захопить і ви відпочинете. А тепер трішки детальніше про самі ігри. Ви можете самостійно вирішити, в який віртуальний світ ви хочете перенестися. Якщо ви фанат автомобілів, вибирайте гоночні ігри. Механіка полягає в тому, що ви заробляєте очки за швидку їзду та різні маневри на дорозі. Якщо вам подобається грати в ролі героя, то це також можна. В іграх є цікаві історії. Наприклад, врятувати людину і отримати скарб. У своїй місії ви можете збирати бали та додаткові бонуси.
Ой, точно, варто попередити. Під час подорожі остерігайтеся небезпечних ворогів, які можуть позбавити вас життя. Однак не турбуйтеся про це заздалегідь, тому що у вас зазвичай є кілька шансів. У деяких варіантах аркадних ігор, коли ви зібрали достатню кількість балів, ви можете піти в магазин, щоб отримати додатковий захист для героя. Ще за допомогою аркадних ігор можна перенестися у світ фантастики. Та й загалом там є багато цікавих фішечок, які обов'язково вам сподобаються. Що ще варто знати перед тим, як сісти за гру? Перед початком уважно прочитайте її опис, щоб знати, як керувати персонажем. Наприклад, за допомогою сенсорної панелі, клацання мишкою або за допомогою відповідних клавіш. Саме в цих іграх можна отримати дуже багато емоцій. А з вами була Адріана Меланія Гудзумата. Грайте аркадні ігри, але знайте міру. Па-па!
Дехто вважає, що ігри зовсім не цікаві і є марною тратою часу.
Але, як ви бачите, ми так не вважаємо.
Ми любимо пригоди у віртуальному житті, так і реальному.
А крім того, що ігри – це цікаве проведення часу, є і окремі ігри, які таки й називаються пригоди.
Хто ж не любить пригоди, нові цікаві люди, нові незвідані місця? Ці яскраві емоції допомагають нам втекти від буденності. Привіт! Мене звати Емілія Гармата, і ми разом познайомимось зі світом онлайн-ігор у пригодницькому жанрі. Комп'ютерні ігри з'явилися всередині минулого століття. Тоді вони не були такими захоплюючими, як сучасні. На початку їх було небагато, і вони дуже відрізнялись одна від одної. У 90-х роках почали з'являтися більш різноманітні ігри, які швидко ставали популярними серед гравців. Після виходу будь-якої популярної гри з'являлося багато схожих, у які розробники додавали щось своє. У цей час виникло поняття жанрів, щоб легше було поділяти ігри для користувачів і розробників. Зараз пригодницькі ігри теж можна впізнати за чіткими ознаками. Наприклад, в іграх-пригодах цікаво показують історії та розвиток персонажів. Гравці вирішують різні завдання та головоломки для розвитку сюжету, досліджують світ гри і можуть взаємодіяти з оточенням. Також багато уваги приділяють діалогам між героями.
Ігри пригоди з'явилися ще у 1970-х роках. Тобто це один із найраніших жанрів. Він існував ще до появи трьохвимірних ігор, до яких ми так звикли. Геймери ще називають такі ігри бродилками. Чому? Бо в них практично не буває битв, а гравець переміщається по карті, розмовляючи з персонажами, розгадуючи різні загадки. Спершу існували текстові пригодницькі ігри, такі як стара гра Зорк. В ході гри в текстовому віконці з'являється опис місця, а гравець задає команди, як використовувати предмет, куди рухатись, яке заклинання застосовувати. Згодом на заміну тексту прийшли вже графічні ігри. Далі з'явився жанр пригодницькі фільми. Насправді йдеться не про кіно, просто змінився дизайн самої гри, середовище, персонажі і історія стали дуже реалістичними. Detroit Become Human – це, мабуть, найпопулярніша пригодницька гра, тому зараз трохи про неї поговоримо. Події гри відбуваються у майбутньому 2038 році. Андроїди, тобто роботи, схожі на людей, стали важливою частиною суспільства. Гравець може керувати трьома персонажами – Конором, Маркусом і Карою. Кожен вибір впливає на наступні події, тому в цю гру можна грати десятки разів і кожен раз отримаєш інший результат. Грати в пригодницькі онлайн-ігри не тільки весело, а й корисно, тому що це допомагає краще думати і вирішувати проблеми. А про те, що це розвиває уяву і творчість, я взагалі мовчу. А з вами була Емілія Гармата. Па-па!
А зараз перейдемо до наступного левела нашого випуску.
Ого, Меланія, говориш як справжня геймерка.
Ще пак. А зараз перейдемо до наступної теми.
Яку саме?
PlayStation. Але для початку поясню, що таке консоль.
А я знаю, що це. Це спеціальний пристрій, аби грати на ньому ігри.
Все правильно, а PlayStation – це є найвідоміша гральна консоль.
Сьогодні слова консоль та PlayStation стали синонімами, адже дана приставка виховала не одне покоління українських геймерів. Нещодавно в історії PlayStation розпочалась нова глава, оскільки вийшла PlayStation 5, яка надає можливість геймерам відчути новий рівень насолоди від ігор. А сьогодні я, Діана Гриньків, розповім вам про ігри для так званої в народі плойки. Зараз у це важко повірити, але Sony взагалі не збиралася виходити на ринок відеоігор. Появі Sony PlayStation варто завдячити Кенові Кутарагі, одному з провідних інженерів Sony. Якось Кен побачив, як його донька грає на одній із старих консолей, і зрозумів, наскільки великим насправді може бути потенціал такого пристрою та відеоігор в цілому.
Нарешті у грудні 1994 року перша PlayStation побачила світ. Для порівняння, щоб досягти потужності найновішої моделі PlayStation 5, потрібно близько 100 тисяч пристроїв першої моделі. Повірити важко, що на першій моделі можна було взагалі щось грати. PlayStation стала найпершою компанією відеоігор, яка бачила своїми покупцями не лише хлопців-підлітків, але й дорослих молодих людей, на яких, власне, й спрямовувала свої рекламні кампанії. До речі, PlayStation 2 допомогла закріпити і так стабільне становище компанії. PlayStation 2 стала народною приставкою і в Україні. Саме за тих часів почали з'являтися салони відеоігор, де нашим предкам можна було порубатися у Tekken чи Mortal Kombat на консолі. І там стояла саме PlayStation 2. До речі, між двома консолями PlayStation 2 і PlayStation 5 більше подібностей, ніж можна припустити за різницею у віці. Саме на PlayStation 2 розпочинається історія Кратоса, персонажа з гри God of War. Гра вийшла у 2005 році і базується на грецькій міфології. Там ви граєте за напівбога Кратоса і б'єтеся з грецькими богами, зустрічаєтеся з іншими героями гри та й, в принципі, поринаєте у міфологію Греції. Перша гра «Бог війни» дала початок серії ігор. І спеціально у 2021 році для PlayStation 5 вийшла God of War Ragnarok. Гравці відзначають прекрасну роботу розробників, графіку та саундтрек. А ще ця гра увійшла у список найочікуваніших ігор року. Саме PlayStation 2 колись перетворила відеоігри на розвагу для всіх, а консоль стала найбажанішим подарунком і девайсом, який стоїть у будь-якому домі. Вже наприкінці 2006 року виходить PlayStation 3. Разом із консоллю запускають PlayStation Network – повноцінну онлайн-платформу, де можна придбати ігри, додати один одного в друзі та грати разом. Консоль отримала новий дизайн, компактніші розміри, а також цілу низку фішок. І тепер мало хто сумнівається в тому, що відеоігри – це окреме мистецтво. PlayStation стала консолью, яка вивела на новий рівень самі ж ігри Last of Us, GTA 5, Gran Turismo або ж той самий Heavy Rain отримали усе, що можна від фільмів. Вони змушують стискати джойстик від злості, змушують плакати, однак, попри це все, веселять. У четвертій консолі стала доступною функція віртуальної реальності і ще купа нових можливостей. Щоправда, тоді ще в значно менших масштабах. PlayStation 5 вже повністю підтримує PlayStation VR, а попереду безліч нових пригод у віртуальній реальності. Ось вона мрія мільйонів геймерів – з головою і безкомпромісно поринути у віртуальні світи. На консолях раніше ще не було такої великої різноманітності ігор, як сьогодні є на PlayStation 5. І, до речі, це не реклама приставки, оскільки вона доводить свою якість щороку. Ну а з вами була Діана Гриньків. До зустрічі! Па-па!
Ось такий невеличкий спідран у нас вийшов.
І тепер ми знаємо набагато більше про відеоігри.
А нам вже час прощатися. З вами були Меланія Прокопчук та я, Софія Аврамчук. Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри.
Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри.
Па-па-па-па!
Па-па-па-па!